Продовжуємо ми з вами пропорційні. Секунду, зараз на тему поверну. Продовжуємо. Пропорційні відрізки у прямокутному трикутнику. Пропорційні відрізки у прямокутному трикутнику. Так, починаємо. Відкриваємо підручник, сторінка 142. Відкриваємо підручник, сторінка 142. На сторінці 142 те завдання, яке ми минулого разу, хотів ще минулого разу розв'язати, але до нього ми не дісталися, тому сьогодні його розв'яжемо. Тому розв'яжемо його сьогодні. Так. Перше завдання наше номер 228. Номер 228. Перпендикуляр, опущений із точки кола на діаметр, ділить його на два відрізки, один з яких дорівнює 4 см. Знайдіть радіус кола, якщо довжина перпендикуляра дорівнює 10 см. Дорівнює 10 см. Тобто, побудували коло, побудували коло. Далі, давайте центр його позначимо літерою, нехай буде О. Так, проведемо діаметр. Далі в нас сказано, що перпендикуляр опущений з точки кола на діаметр. Перпендикуляр опущений з точки кола на діаметр. Так, це у нас перпендикуляр. Ділить його на відрізки, один з яких дорівнює 4 см. Знайти треба радіус кола, якщо довжина перпендикуляра, давайте позначимо А. Давайте, нехай буде АБЦ. АБЦ. Далі. Далі. Давайте коротку мову запишемо. Тепер ділить на два відрізки, один з яких дорівнює, ага, перпендикуляр, також літеру давайте позначимо яку-небудь, нехай буде К. Хай буде яка-небудь літера К. Тобто, нас сказано, що ділить на два відрізки, один з яких дорівнює 4 см. Ну і зробимо АК дорівнює 4 см. АК дорівнює 4 см.
Далі. Далі, далі. Тепер знайдіть радіус кола, якщо довжина перпендикуляра, тобто БК, дорівнює 10 см. І знайти нам треба радіус кола. Знайти нам треба радіус кола, тобто, ну, або АО, або ОЦ. Давайте, нехай буде АО. В принципі, одне й те саме, що АО, що ОЦ будемо шукати. Нехай буде АО. Знайти радіус кола. Так. Далі. Які думки ще є з приводу побудови?
Ну, БЦ провести.
Провести БЦ. Провели. Ще.
І БА.
Провести АБ.
А Б нам нужно.
Провести АБ. Так. Провели. Провели. Знайти нам треба буде радіус. Тому будемо зараз його шукати з вами. Будемо його зараз шукати. Зараз трошки більше зроблю, щоб видно було. Так, починаємо. Починаємо. І так, з чого ми почнемо? Давайте спочатку з'ясуємо, яким буде трикутник АБЦ. АБЦ прямокутний. Який кут прямий?
Б.
Ну, давайте так, щоб трьома літерами.
Б.
Кут АБЦ дорівнює 90 градусів. А чому він дорівнює 90 градусів? Давайте спробуємо це довести. Ось це наш кут. Давайте зробимо таким чином, я вам трошки підкажу. А якщо я запишу ось так.
А, дуги.
Правильно. Який кут АБЦ? Які в нас були кути? Центральні та
Вписані.
Вписані. Кут АБЦ, він є вписаним. На що він спирається?
На дугу АС.
На дугу АС. А чому дорівнюватиме дуга АС, якщо вона обмежена діаметром?
90.
180.
108, дуга АС буде 180. Тобто кут АБЦ буде дорівнювати половині дуги АС, оскільки кут вписаний. Дорівнюватиме половині дуги АС. Це нам і треба було, тобто це те, що нам треба було з вами довести, щоб точно вже сказати, що трикутник АБЦ буде прямокутним. Тепер те, що він прямокутний, ми з'ясували, ми це довели. Тепер, що нам треба зробити? Нам треба знайти АО. АО це в нас буде радіус. Це в нас буде радіус. А чим в нас є? Давайте так. Чим в нас є сторона АС для трикутника?
Гіпотенуза.
Гіпотенуза, правильно. Сторона АС буде гіпотенузою, тобто БК. Тобто БК – це висота, яка проведена з вершини прямого кута до гіпотенузи. Тобто, якщо ми будемо розписувати БК в квадраті, чому воно буде дорівнювати?
АБ помножити на БЦ.
Да, якщо подумати,
АК.
АК помножити на КЦ.
КЦ.
АК помножити на КЦ. Далі, тепер, виходячи з цього, що ми з вами знаємо? Що ми з вами знаємо? БК знаємо?
Ну, 10 сантиметрів.
10 в квадраті. Дорівнює АК також за умовою у нас є 4 помножити на КЦ. Тепер давайте 100 дорівнює 4 помножити на КЦ. Чому буде дорівнювати КЦ?
25.
25 сантиметрів. Тепер давайте знайдемо повністю гіпотенузу АС. Давайте знайдемо повністю гіпотенузу АС. Тобто це в нас буде АК плюс КЦ. АК плюс КЦ. Тобто 4 плюс 25, це в нас буде 29 сантиметрів. А тепер як нам знайти радіус АО? Як нам знайти радіус АО?
На 2, правильно. Записуємо АО дорівнює АС поділити на 2. Тобто 29 ділимо навпіл. І чому це буде дорівнювати? Або десятковим, або звичайним.
14,5.
14,5 см. Тобто нас питали радіус, ми його знайшли. Записуємо відповідь. АО дорівнює 14,5 см. Записав. Продовжуємо. Так, наступне завдання. Номер 2210. 2210. Знайдіть периметр рівнобічної трапеції, основи якої дорівнюють 7 і 25 см, а діагоналі перпендикулярні до бічних сторін. Діагоналі перпендикулярні до бічних сторін. Побудували трапецію. Підписали її. А, Б, С, Д. Далі знайдіть периметр, це ми знайдемо. Діагоналі. Так, мова в нас йде про діагоналі. Вони перпендикулярні до бічних сторін. Раз і два. Так, є таке точку перетину діагонали, поки що не будемо позначати. Потім її позначимо. Записуємо дано. Записуємо дано. І так, периметр рівнобічної трапеції. Трапеція рівнобічна, тому АБ дорівнює СД. Далі, основи якої дорівнюють 7 і 25, менша основа 7, БЦ дорівнює 7 см, АД дорівнює 25 см. Діагоналі перпендикулярні, знайти периметр. Ось те, що діагоналі перпендикулярні ми позначили, треба знайти периметр. Що ми зазвичай з вами робили з трапецією?
Вирішували за допомогою неї задачу.
Правильно. Давайте так, давайте трошки вам підкажу. Ну, дивіться, наприклад. Дивіться, наприклад. От є трикутник. Раз, два, три. Чого йому не вистачає?
Вершина.
Якої вершини?
Мне одной машины послышалось.
Йому не вистачає висоти. Йому не вистачає висоти. Правильно. Не вистачає висоти. Так. Провели висоту. Зараз я це приберу. Провели висоту. Позначили, що це в нас висота. Чого ще не вистачає? Що б ще можна було б зробити?
Ну, з іншого.
Другу висоту з точки Б.
Провести висоту з іншої сторони. Провести висоту з іншої сторони. Геніально. Геніально. Ми вже близькі до відповіді.
Сказати, що вони рівні.
Ну, те, що вони рівні, то вже другорядно.
Можемо ще поставити точку О всередині.
Стоп, почекайте. Точка О нам не потрібна. Давайте тут позначимо К і нехай буде L.
Що БЦ дорівнює ЛК.
БЦ дорівнює ЛК. Правильно. А якщо БЦ дорівнює ЛК, от звідси давайте і починати потихеньку. Дивіться. Якщо БЦ дорівнює ЛК, правильно?
А потім трикутник.
Тоді ми можемо сказати, що АЛ буде дорівнювати КД і буде дорівнювати АД мінус БЦ. Згодні?
І поділене на 2.
Так, і поділити навпіл, правильно. І поділити навпіл, так. Я про це чомусь. Так. Тобто АД це в нас 25 мінус 7. І поділити навпіл. Чому це буде дорівнювати?
9.
9.
9. Чудово. 9 сантиметрів. Чудово. Все, ми задачу розв'язали майже. Ми майже розв'язали задачу. Ми майже розв'язали задачу. Візьмемо. От оберіть який-небудь прямокутний трикутник.
БЦА.
ПКЦ,
БЦА.
БЦА. Не зовсім допоможе він нам. Тим паче ми про нього, ми знаємо, що у нас БЦ тільки 7 сантиметрів. От дивіться. От я вам будував щойно. Навіщо ми це робили? Незрозуміло. От нащо я ось це зробив?
Дивіться, у вас є трикутник CDA. CDA, в якому є висота ЦК, так? Давайте спробуємо рухатися через висоту. Давайте так. Де в нас тут катети, де гіпотенуза? Щоб було зрозуміло. Де катети, де гіпотенуза?
Це гіпотенуза.
А це гіпотенуза? А де гіпотенуза? Звідси. Тепер. Те, що АД гіпотенуза встановили. Далі, тепер, дивіться. Ми можемо виразити звідси ЦК в квадраті. Ми можемо виразити ЦК в квадраті. ЦК в квадраті. Як ми можемо знайти ЦК? Та ще й в квадраті. От ваше ЦК в квадраті. Ось воно.
АК помножити на КД.
АК помножити на КД. АК помножити на КД. Дорівнює. Дорівнює. Ну, дивіться, ми знаємо, що повна сторона 25. Тобто, чому буде дорівнювати тоді АК? Якщо КД дорівнює 9, чому дорівнює АК?
ЛК плюс 9. Ну, плюс АЛ.
А L плюс ЛК дорівнює. Так, АЛ 9 плюс 9 плюс 7. Тобто буде дорівнювати 16 сантиметрів. Тобто нам треба 16 помножити на 9. Дорівнює. Помножив 4. 144. Далі ЦК в квадраті ми дізналися. Тепер пробуємо дізнатися ЦК. Пробуємо дізнатися ЦК. Буде дорівнювати корінь зі 144 і дорівнює 12. Так. Дорівнює 12 сантиметрів. Це ми дізналися. Це ми дізналися. Так, пробуємо висоту дізналися. Тепер давайте спробуємо знайти гіпотенузу. CD в квадраті дорівнює. Як нам знайти звідси? Пригадуємо. І ще раз, ось ваш трикутник. І ще раз, ось ваш трикутничок. Раз, два, три.
Пригадайте, там щось мова йшла про проекцію.
Проекція помножити
Проекцію помножити на гіпотенузу. Тобто, якщо ми шукаємо CD в квадраті, то тоді КД помножити на АД. КД помножити на АД. Так, КД ми знаходили 9, АД ми знаємо 25. Дорівнює чому?
225.
225. І тоді CD чому буде дорівнювати? Корінь з 225 дорівнює
15.
15. CD дорівнює 15. Далі. Далі. Тепер ми знаємо, що CD в нас дорівнює АБ, тому що трапеція рівнобічна і буде дорівнювати 15. Ну, тепер в нас все є. Давайте спробуємо знайти периметр. Давайте спробуємо знайти периметр. АБ плюс БЦ плюс СД плюс АД. Тобто АБ в нас 15, БЦ 7, СД 15, АД 25. Записали 62 сантиметри. І записуємо відповідь. Периметр АБЦД дорівнює 62 сантиметри. Домашнє завдання. Параграф 5.22. Виконати письмово номер 22 9 22 11.